Жила була в невеличкому селі дівчинка на ім'я Міленка. Вона була лагідна, добросерда і мала волосся кольору стиглої пшениці, яке завжди світилося на сонці так, що здавалося, навколо неї танцюють золоті промені. Міленка жила з бабусею, бо її батьки колись вирушили далеко за море і пообіцяли повернутися, коли настане весна, що не матиме кінця. Щовечора дівчинка виходила на пагорб за хатою і дивилася, як сонце ховається за лісом, ніби шепочучи: «Поверни їх, сонечко, якщо можеш». Одного ранку, коли над лісом прокидався туман, а трава блищала росою, Міленка побачила диво. Просто перед нею на городі стояло маленьке сонечко, зовсім схоже на живу істоту. Воно мало крихітне обличчя з промінчиками замість волосся і голос тихий, як шелест листя. «Доброго ранку, Міленко», – промовило воно. «Мене звати Сонячко. Я загубилася дорогою до неба. Допоможеш мені повернутися?» Дівчинка кліпнула очима, не вірячи своїм вухам, але швидко кивнула. «Звісно, допоможу. Але як ми це зробимо? Для цього потрібно пройти три випробування», – відповіло сонячко. «Спочатку знайти ключ, який відкриє шлях у небеса, потім пройти через темний ліс, де живе тінь, а потім розбудити вітер, що заснув на вершині гори». Міленка зібрала маленький вузлик із хлібом, рушником і пляшечкою води, а бабусі залишила записку: «Піду шукати світло». І разом із сонячком вирушила в дорогу. Першим був шлях до долини ключів. Кажуть, там ростуть трави, на яких замість квітів висять срібні ключики. Вони дзвенять на вітрі, як маленькі дзвіночки. Та знайти правильний ключ можна лише тому, хто має чисте серце. Міленка йшла крізь поля, переходила струмочки, і щоразу сонячко лагідно світило їй дорогу. Коли вони дісталися долини, все довкола сяяло. Кожна травинка тримала на собі блискучий ключ. «Як я дізнаюся, який наш?» – спитала вона. «Послухай серцем», – відповіло сонячко. Міленка заплющила очі, і раптом один із ключиків задзвенів по-особливому. Його звук був теплий, як мамин сміх. Вона простягла руку, і ключ сам впав їй у долоню. «Це він», – прошепотіла. Вони рушили далі до темного лісу.
Щойно дівчинка ступила під його крони, світло зникло, а сонячко потьмяніло, мов його хтось накрив покривалом. З темряви долинув голос, глибокий і холодний, як ніч. Хто насмілився принести світло сюди? Перед ними з'явилася тінь, висока, без обличчя, з руками, що ворушилися, наче дим. «Я Міленка», – сказала дівчинка, хоч і тремтіла. «Ми шукаємо шлях до неба, щоб повернути сонячко додому. Ніхто не проходить через мій ліс без випробування», – прошипіла тінь. «Якщо хочеш вийти звідси, покажи мені найсвітліше, що є в тобі». Міленка подумала. Вона не мала нічого блискучого, лише серце, сповнене любові і надії. Вона обійняла сонячко, яке вже майже згасло, і прошепотіла: «Світло – це любов». У ту ж мить її серце засяяло. Світло розійшлося довкола, розігнало тінь і наповнило ліс теплом. Тінь розтанула, а сонячко знову засвітилося яскраво. «Ти перемогла темряву без жодної зброї», – сказала воно. «Ти справжня подруга світла». Останнім випробуванням була гора, на вершині якої спав вітер. Вона була висока і стрімка, але Міленка не здавалася. Вона лізла все вище і вище, поки не дісталася до самої вершини, де лежав старий вітер, сивий, із розпатленим волоссям, загорнутий у хмари. «Вітере, прокинься», – покликала вона. Та він лише зітхнув і перевернувся на інший бік. Тоді дівчинка дістала свій вузлик, поклала перед ним хліб і шепнула: «Ти, напевно, втомився. Я поділюся з тобою, аби тобі було легше». Вітер поворухнувся, відкрив одне око і усміхнувся. Давно ніхто не говорив зі мною так ласкаво. «Чого ти хочеш, дівчинко? Допоможи сонячку повернутися до неба», – попросила вона. Вітер піднявся, розправив крила хмар і вдихнув на повні груди. Гора задрижала, і сильний порив підняв сонячко вгору. Воно світило дедалі яскравіше, піднімаючись все вище, поки не торкнулося неба. Перед тим, як зникнути, воно посміхнулося. «Дякую, Міленко, ти повернула мені дім, а я поверну тобі твоє сонце». Міленка спустилася додолу, і коли дісталася рідного села, побачила диво. Біля хати стояли її батьки. Вони сміялися, махали їй руками, і їхні очі блищали від щастя. Бабуся плакала, обіймаючи всіх. «Ми повернулися, як і обіцяли», – сказала мама. «І знаєш, що цікаво?
Коли ми пливли додому, нас увесь час вело особливе світло, ніби маленьке сонечко показувало шлях. Міленка тільки усміхнулася. Вона підняла погляд угору і в небі побачила промінь, який мигнув їй на прощання. З того дня вона знала, якщо йти з любов'ю і добром у серці, навіть саме сонце стане твоїм другом. І коли хтось у селі сумував, Міленка завжди казала: «Не бійся темряви. У кожному з нас живе своє маленьке сонячко, треба лише дозволити йому світити». Так минали роки. Люди ще довго пам'ятали історію дівчинки, що подружилася з сонцем і навчила світ радіти. І коли хтось бачив особливо яскравий світанок, казали: «Це сонячко вітає Міленку».